По досвіду Миколаєва це просто нереальний успіх. Дві дівчини написали мені в Фейсбуці, я їм розповіла так те ж саме, що і зараз вам. Просто беріть плакат і кожної суботи о 10 годині ранку приходьте до будівлі вашої місцевої ради. І вийшло 50 дівчат у Миколаєві під міськраду, і через тиждень ці 50 дівчат об'єднали вже 1000 мешканців Миколаєва, які вийшли на протест. Люди не чекали, що хтось їх запросить захищати свої права. Хвиля невдоволення місцевою і центральною владою, що витрачають гроші на бруківку, на стадіони, аквапарки і інші непотрібні під час війни речі, охопила всю країну і таким чином об'єднала всю країну.